Годинник Seiko Presage Style sixty створений на базі дизайну моделі Seiko шістдесят четвертого року, яка отримала назву Crown Chronograph. Цей годинник став першим наручним механічним хронографом в Японії. Модель має всі риси, характерні для вінтажного Crown Chronograph: грановані індекси, гострий дизайн стрілок, скло Hardlex куполоподібної форми. Закруглений корпус діаметром сорок вісім міліметрів та товщиною дванадцять і вісім міліметрів злегка нахилений всередину, щоб забезпечити комфорт на зап'ястці. Вушка ретельно відполіровані до дзеркального блиску, це надає годиннику гостроту та одночасно елегантний зовнішній вигляд. Циферблат синього кольору в стилістиці сонячні промені має двадцятичотиригодинний індикатор та відкритий баланс механізму. На стрілках та маленьких квадратних мітках поряд з основними індексами є люмінесцентне покриття LumiBrite. Всередині встановлений механічний калібр чотири ер тридцять дев'ять із запасом ходу сорок одна година. Водозахист моделі п'ятдесят метрів. Модель має приємний шкіряний ремінець НАТО шириною двадцять міліметрів з класичною застібкою пряжкою. За бажанням сюди можна і підібрати і сталевий браслет. Якщо ви є фанатом вінтажного дизайну, сміливо розглядайте цю модель в колекцію.